Завершуючи тему оксигенвмісні органічні сполуки, ми з вами розглянемо, які існують генетичні зв'язки між тими класами сполук, які ми з вами розглядали. Ми з вами зробили огляд більш-менш ретельний 7 різних класів. Це спирти, етери, альдегіди, кетони, карбонові кислоти, естери і вуглеводи. Стрілочками на цій схемі показано, які класи сполук, з яких можна отримати. Давайте будемо розбиратись з цією схемою. Отже, перша хімічна реакція, яку вам пропонується пригадати, це реакція бродіння ферментативного, в результаті якого вуглеводи перетворюються на спирти. Показана реакція перетворення глюкози на етанол з виділенням вуглекислого газу. Якщо ми говоримо про вторинні спирти, то в результаті їхнього окиснення можна отримувати кетон. Показана схема перетворення ізопропанолу на ацетон в результаті окиснення. В свою чергу кетони можна відновлювати до спиртів. Показана схема перетворення ацетону до ізопропанолу. Зі спиртів також можна отримати альдегіди, якщо ми маємо справу з первинними спиртами. При окисненні первинних спиртів утворюються альдегіди. Зараз ви бачите рівняння хімічної реакції. Експеримент, який ви мали спостерігати, коли ми брали мідний дріт, його прокалювали у полум'ї, на дроті утворювався чорний наліт оксиду купруму, і після занурення цього дроту у етанол чорний наліт зникав, мідь відновлювалась, а розчин набував характерний запах альдегіду. Показано рівняння хімічної реакції перетворення етанолу на етаналь. Альдегіди можна відновлювати в певних умовах до первинних спиртів. Показана схема реакції перетворення етаналю на етанол. При окисленні альдегідів утворюються карбонові кислоти. В даному випадку ви бачите один з варіантів запису реакції срібного дзеркала, коли іони аргентуму окиснюють альдегід, при цьому відновлюючись до вільного срібла. Традиційно цю реакцію проводять взаємодією альдегіду з аміачним розчином нітрата аргентуму. Карбонові кислоти можна відновлювати. Цей процес не такий легкий, як окислення альдегідів, але це можливо: в результаті відновлення карбонових кислот утворюються альдегіди. Показана схема реакції перетворення оцтової кислоти до оцтового альдегіду або етаналю.
Карбонові кислоти при взаємодії зі спиртами утворюють естери, реакція естерифікації. Бачимо приклад такої реакції, коли з оцтової кислоти і етанолу утворюється етилацетат. Реакція відбувається при нагріванні у присутності водовіднімаючих реагентів, наприклад, сульфатної кислоти. В свою чергу естери піддаються гідролізу, тобто розкладаються з утворенням відповідної кислоти і спирту. Реакція ця є незворотньою, якщо гідроліз проводиться у лужному середовищі. Показаний гідроліз етилацетату у присутності калій-гідроксиду, в результаті утворюється ацетат калію і етанол. І нарешті остання реакція, яку я вам пропоную розглянути, це результат дегідратації спиртів. В результаті цього утворюються етери. Дана реакція відбувається при нагріванні у присутності водовіднімаючих реагентів, наприклад, таких як сульфатна кислота. При цьому спирт має бути принаймні у двократному надлишку, для того, щоб відбулася міжмолекулярна дегідратація, а не внутрімолекулярна дегідратація, як може статися, якщо у надлишку буде сульфатна кислота.